Прийшла з подарунками до вас. Дивись, що я тобі привезла. Будеш гратися? Да? Полтавщина, вітаю! Я Усанова Ольга, і сьогодні знову говоримо про захист прав дітей. Сьогодні відвідую дітей у Кременчуцькій міській дитячій лікарні. Вони тут перебувають вже тридцять вісім днів, не виходячи на вулицю. Все це відбувається завдяки свавіллю обласних чиновників з Департаменту охорони здоров'я, які не видають направлення на влаштування дітей у будинок дитини. Вони вирішили, що дітям краще бути в лікарні двадцять чотири на сім у лікарняному боксі, ніж в комфортних умовах під наглядом досвідчених вихователів. Щоб зупинити це чиновницьке свавілля, збираємо підписи під зверненням до керівництва держави. Кожен з вас може це зробити. Детальна інструкція є в моїх соціальних мережах. Чим більше буде підписів, тим вагоміше буде наше слово за збереження єдиного в області будинку дитини та за захист прав дітей. Дякую за підтримку. Продовжую вас інформувати про стан справ.